Всім привіт і гарного настрою! Зв'яжемо сьогодні ось таку гарну квіточку у техніці туніського в'язання. Я в'яжу чорну із білим. Ви можете брати свої улюблені кольори або із одного кольору в'язати ось таку квіточку, як для ірландського мережива, так і для декору одягу. Вона гарно підійде. Ниточка в мене хлопкова, на 100 грам 565 метрів. Гачок я взяла 1,25 мм. В'яжемо ланцюжок із 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повітряних петель. Замикаємо у кільце сполучною петлею. Одна петля повітряна для підйому. У кільце пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 стовпчиків без накиду ми пров'язали. Одна сполучна петля. Ось цю ниточку я прив'язувала разом, і я її хочу так підтягую і відрізаю. Приєдную ниточку іншого кольору.
За лицьову напівпетлю, сполучна петля, 3 повітряних петлі і пров'язуємо за передню напівпетлю, ось цю, сполучна петля. 1, 2, 3. Сполучна петля. 1, 2, 3. За передню напівпетлю в'яжемо. Сполучна петля. 1, 2, 3. І так ми пров'яжемо кругом нашого кільця. Обв'язали ми наше кільце. Беремо другу нитку, білу я беру, пров'язую сполучну петлю, чорну підтягую і за наші другі напівпетля, яка залишилася, пров'язуємо стовпчики без накиду. За задню напівпетлю, що залишалася, стовпчики без накиду в'яжемо. Стовпчики без накиду. Їх було у нас 20, так і тут має вийти 20. Стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Сполучна петля в кінці.
Ось така виходить у нас уже серединка для квіточки нашої. Зробимо 5 арочок для пелюсточок. 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 5 повітряних петель. І десь ось так пропускаємо 1, 2, ну, приблизно беру десь третю на четверту, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3 на четверту, стовпчик без накиду. І 5 арочок ми таких робимо. 1, 2, 3, четверта. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, четверта. 1, 2, 3, 4, 5. Сполучна петля. В арочку в'яжемо стовпчик без накиду, 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі в нас буде техніка туніського в'язання. У кожну петелечку ми будемо виймати петлю. Дві петлі в нас, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З арки виймаємо, з-під арки виймаємо ще одну петлю. Петлю пров'язуємо. Далі пров'язуємо по дві петлі. Пров'язали.
Тепер у нас є тут такі, як петельочки. За них ми виймаємо ниточку, робимо петлю. 3 петлі, 4, 5, 6, 7, 8. Дев'яту з арки пров'язуємо по дві петлі. Це в нас туніське в'язання. Знову ось з цих петельок ми виймаємо ниточку, так, петля, петля, 4 петлі, 5, 6, 7, 8, дев'яту. Так я пров'язала. Я завжди рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядочків я пров'язала. 8. Ще раз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ви можете в'язати і 10. Можна більше, можна менше. Далі сполучними петлями ми спускаємось до нашої арочки. Так я не дуже затягую, щоб не дуже тугі були петлі, тому що листочок ми будемо потім обв'язувати. Так, тут у нас немає, ну я прокалую ще раз. І в цю ж саму арочку в'яжу стовпчик без накиду. Одна пелюсточка в нас є. Переходимо на другу арочку. Стовпчик без накиду пров'язую. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теж їх не дуже туго пров'язуйте.
Витягую петлі у кожну петлю, витягую петлю. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут теж має значення, щоб петлі були не дуже затягнуті, щоб в'язання не дуже було тугим. Пров'язали. Далі по дві петлі. Не дуже туго в'яжемо. Продовжуємо в'язати наші пелюсточки. 8, 9. І так продовжимо обв'язувати всі наших 5 пелюсток. Так ми пров'язали 5 пелюсточок. В кінці сполучна петля, сполучна петля. Пелюсточки будемо обв'язувати стовпчиками без накиду. Прокалуємо пелюсточку, виймаємо петлю, пров'язуємо петлю і стовпчик без накиду. Стовпчики без накиду пров'язуємо отак у край полотна. Ось тут на куточках пелюсточки Пров'яжемо по 2 стовпчика без накиду. В одну петлю по 2 стовпчика без накиду, щоб вони в нас тут не закручувались, вільніше були. І продовжуємо далі стовпчики без накиду. Знову у куточку стовпчик без накиду і в цю ж саму петлю ще один стовпчик без накиду. Обв'язуємо пелюсточку стовпчиками без накиду. В'яжемо до краю. Ось так ми обв'язали. Між пелюсточками я в'яжу сполучну петлю. Так і протягую. Далі переходжу на другу пелюсточку, ось так з краю, в'яжу знову стовпчики без накиду. І так продовжуємо в'язати всі наші 5 пелюсточок. Не забувайте, що в куточку ось тут ми маємо пров'язати 2 стовпчика без накиду в одну петлю. Продовжуємо в'язати. В'язали всі наших 5 пелюсточок стовпчиками без накиду. В кінці сполучна петля. Змінюю нитку.
Її можу білу нитку відрізати, не потрібно. Так. Обв'яжемо пелюсточки рачим шагом. Стовпчик без накиду пров'язала один. Зліва направо в'яжемо. Пров'язала петлю, дві петлі у мене на гачку, пров'язую їх разом. Дві петлі на гачку, пров'язую їх разом. І так ще раз обв'яжемо наші пелюсточки. Обв'язуємо. Ось тут, як в'язати між пелюсточками, теж так переходимо на другу пелюсточку і продовжуємо в'язання. Пров'язуємо на другій пелюсточці. Продовжуємо обв'язувати наші пелюсточки. Так ми обв'язали всі 5 пелюсточок, ниточки відрізали.
Беру тонший гачок і всі хвостики ниточок приховую між петлями. Так. Ниточки поприховуємо. Квіточку можна розпрасувати праскою, розпрасовуємо. В'яжіть із задоволенням. Дякую, що разом із мною в'яжете. Канал Лілії Сомок.